Е, на фоні ви бачите футажі нашої дром гри. В... м, Сука. Я, блядь, десять раз намагаюся записати все аудіо, і в мене ніхуя не виходить. Я не знаю, як нормально записати, щоб, е, блядь, мій голос був не таким уйобищним, коли я його переслуховую. Я думаю, цю хуйню якраз і добавлю. Тому будете слухати цей сирий шматок е, аудіо без нормального е, вступу. Нормально переходу, так що погнали.
Ти що, якщо я виїду не в графік, мене розверне, що це пізда, я не можу, блядь, ніхуя з нею робити. Ну це буде жорстко, щас це буде дуже жорстко, я тебе отвечаю.
Блять, після кого там? Як я називаюсь?
Після дванадцяти.
А після дванадцятки це... Це мали дитячі ігри. <laughs> Як вона ганяла просто, я в шоці. І ти, ти майже мене тоді переміг.
Почти, да. Там на последнем кругу ти обігнав. Ти знаєш, скільки я на прямій щас їду? триста п'ятдесят?
Е, ти пиздец. Ти ж мене напрямик будеш просто трахати в жопу.
Да. А ти мене на поворотах. То, що мені приходитиметься тормозити, щоб ти понімав, е, метрів за сто раніше, чим тобі.
Ти так охуєнно виїхав, що навіть я здивований. Як ти тормозиш?
Да, блядь, уже давним-давно. Блядь. І нахуй розверта. Вона їбанута. Я тебе отвечаю, я тебе її дам попробувати, я, я проти тебе буду, блядь, на десятки. Я тебе отвечаю, я дванадцятку візьму, я, блядь, наверное, тебе виграю.
Я даже все ще не знаю, чи було це помилкою, але давайте переглянемо, що ж трапилося зразу, як я тільки сів в цю машину.
Повір, Вовка, з тою машиною мій руль не поможе. Та машина це пиздець. Ну формула охуєнна, щоб їздить.
Ця машина уйобище просто.
На формулі так охуєнно повертати і все це робить, блядь, Вовка, це просто пиздець.
Ой.
Єбать.
Ти перевернув?
<laughs>
А де ти валяєшся?
Е, на другому, отому повороті, що два повороти в одному.
А, я понял. Щас. А де іменно?
Ну, десь приблизно, коли перший поворот іде, і прям перед тобою на траві прям валяюсь.
На, ти на Аскарі, наверное. Отут, а там, де довга пряма, і потім поворот наліво, да?
Да-да.
<laughs> Зараз буду тебе шукати.
<clears throat>
Блять. Не, підожди, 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 Вовка. Я щас тебе зіб'ю. Да?
Я на дорозі.
О, Вовка, дивись, я щас бігом проїду один круг, і коли їхатиму, я на всій скорості про, про цей.
Ну, давай, хорошо. Головне, прям чотенько все, все зробив, бо... Єбать.
Я?
Єбать, що зі мною нахуй?
Да ти, да ти.
А де я нахуй? Підожди. А де я, блядь? Що зі мною? Де я, блядь? Де я нахуй? Ой, блядь, ой хуйово, ой хуйово. Що з моїми колесами, блядь? Ти бачиш ці колеса, нахуй? Подивись на моє колесо, блядь. Подивись мій екран, там колесо виглядає. Де я нахуй?
Короче, Вовку перевернуло. Я Вовку, щоб, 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 короче, перевернуть обратно, думаю, щас, поняла, поїхав ще один круг, щоб його на всій скорості <laughs> збиваю. І він десь улетить.
Ой, блядь. Де я нахуй лечу, блядь?
Да.
О, о, підожди, щось, щось, щось змінюється, вроде десь, десь лечу. п'ятсот, шістсот нахуй кілометрів за годину. Побив всі рекорди, блядь. Де я нахуй? Підожди. Да, я прилітаю, я кудись лечу нахуй. Підожди. <laughs> Де я?
Проліта... Як ти це розумієш?
Дивись, я десь, я лечу десь. Тільки де я?
Ти думаєш, ти зупинишся?
Ні, ну вообще, по суті, я зараз зупиняюся. У мене до цього, до цього була швидкість більше шестисот кілометрів за годину.
Ага. Ну тобі ще довгенько зупиняти.
А якщо я на тормоз нажму? Ой, їбать, вона все ще газує. А якщо я першу швидкість поставлю?
Постав. Постав восемь.
Подивись на кількість обертів.
Єбать, що ти там пише?
Подивись на кількість обертів просто.
Єбать, ти що мільярди пише.
<laughs> А якщо я поставлю максимальну доступну?
Єбать, це вже машину, блядь, по роз'єбу. Диви, диви, в тебе машину вже росте.
Єбать, що з нею?
Її пердолить.
Е, да, тільки на стадії монтажу побачив, що в мене відео записалося в дуже поганій якості. Я надію, що це не буде сильно різати ваші очі. Ой, блядь.
Зайшов?
Да, я тут. А, в мене пенальті.
Давай я тоді, короче. Вовка, вставай впоперек. Вставай.
Далі пішли нескінченні спроби повторити баг, але нам таки не вдалося, на жаль. Тому я під ножом зроблю коротку нарізку з цих е, моментів. Прям тут чи може в кінці дороги?
В кінці, в кінці, в кінці. Е, Впоперек стань тільки.
Да, да, я отак от так.
Боком. Постав камеру.
Вроде.
Можна якось камеру хорошо поставити?
О, отак, отак. Отак, нормальна камера буде? Блять. Блять. Блять, ти це бачиш? Ти це бачиш?
Я поняв, що тобі, короче, надо, щоб я щас в жопу зал- заліз. Дивись. Все, я знаю. <laughs>
Єбать. Ай.
Бач.
<laughs>
Як ти там нормально стоїш? Я це думаю.
А тепер ти мене, Вовка, а тепер ти мене добивай.
Зря ти тут застряг, Микита, зря. Будем тебе дробити.
А я, я ще можу вилізти. Вов, давай, добивай.
А все ж мені треба буде ззаду не розглядати, щоб мене не це.
Ні, мож, мож тридцять секунд пенальті.
Та це довго буде ждати.
А, ні, в тебе ж машина. Ну да, в тебе машина ціла. Їбать. Титанік, блядь. Ні, не газуй так максимум. Воно лучше, коли ти не, мо- не максимально газуєш. Коли просто так їдеш. Да, давай, давай, ху- хуярь. Апсину тоже пойдет. Да давай, їдь.
Всі, думаю, вистачить?
Що? Не, не, не.
Думаєш, вистачить відстані?
Хотя да, да, цього вистачить. Я, блядь, буквально, сука. Ну ти мене можеш достати. Типа,
Йобана в рот. А перед тим, як ви дізнаєтеся, що було далі, я скажу, що це вже кінець відео. Я вперше монтую це відео на комп'ютері, тому надіюсь, що було б хоча б не огидно. Дякую за перегляд і всім пока. Ой, ой-ой-ой. Я тебе дістав, ладно.